Ну що, ви готові побачити кінечний результат? Зараз я вам його покажу. Іде, вона мене не бачить. Гуляє. О, побачила. Дивиться, думає, що це, правда, неправда. І на лижі. Прих, прих, цапик, цапик. Рожки видно. Ну і не шуганий, бачите, що значить не стріляють? Чи не цапик? То уші може. Де ти? О, ось. Привіз народ ось арпальчика людям в оренду. Так що кому треба, звертайтеся, десь там у них роботи он вистачає. 1000 гривень день, повний бензин, бак. Приїхав, повний уїхав і работайте собі на славу, ну тільки ж плюс-мінус адекватно. Якщо кому треба порубати гілки діаметром до 6 см, звертайтеся, пишіть, привезу під двір і потім заберу з-під двору, скажімо так. Так, розгружаємося. Так, народ, чим покажу, зараз чим займаємося. В общем, і розпаковку робимо, і займаємося, і сховалися від жари, таке, блін, пече, воно щось десь гроза должна бути, щось там писало. Значить, зараз будемо встановлювати двері. Потоніровані вони ось лежать, Васильок інструкції розбирається. Зараз покажу до чого. Ну там без 100 грам не розберешся, нічого по-нашому нема. В общем, двері ось готові, забрав. Ну щось Вітя довго тонірує два стекла. Три. Ні, два, одне вже було тоніроване. Щось дуже довго, треба буде зараз набирати. Тут встановимо двері, поки таке хоч під накриттям не так жарко. І будемо встановлювати отаке от кучеряве сидіння. Зараз ми з ним розберемося, куди тут, а що до чого. Виробник Пробос, думав Грамер чи Пробос, ну, в общем, Пробос мені більше понравився, він там і з подголовником, і таке по цвету воно мені чуть цікавіше, ніж Грамер. Замовив на Харвест Агро. Вонінво. Так що реклама, все як має бути. Кому цікаво, по даному сидінню можете звертатися до них. Ну, у мене є. Колись я купляв МТ-зона 82-го, він той поїхав з тією сидушкою, але і 892-го купляв. Зараз прикріплю таку фотку, десь знайду в інтернеті, що за сидіння. Тоже нормальне, класне, але воно дешевше. Ну, вартість нового там 25 плюс-мінус, то я думаю, що тисяч 15.
Туди-сюди можемо, кому потрібно, сработатися. Це сидіння стоїть 34, по-моєму. Ну, тут воздух, тут все воно саме регулюється, тут ось куча рычажків, ось бачите. Які хочеш, ось зараз по підключенню тільки будемо розбиратися. В інструкції книжка, а дай ось книжку. Гляньте на товщину книжки.
Не закрий.
Гляньте на товщину книжки. І ні, блін, слова ні одного по-нашому. А, ти знайшов цю інструкцію.
Да.
Зараз ми перекладемо та будемо підсоєдиняти. Тут виходить отака фішка. І в тракторі там є фішка така, що вона показує, типа, що як встав з сідушки, вона типа пищить. То треба якось до неї буде підключатися, я так думаю. То зараз розберемося з цим всім ділом. То вирішив, ну, пневматика є пневматика, а трактор по-своєму дрючок рідкісний. То думаю, для комфорту, для себе, як то говориться, щоб воно було по-людськи. Бо є там думки такі в людей, що тонірувати не треба, там сидіння та можна і на цьому, на каністрі скакати. То я вам скажу свою думку, коли печеш сам, то і сідушка треба, і тоніровка треба, і в МТЗ вже не хочеться, чесно я вам скажу. А прийшлося самому сідати і пекти. Сідати і пекти, тому що те, що б ти не купив, що б ти не поставив, його ніхто не ціне, як солов'ю. Я пам'ятаю, 82-й розфуфирений був, нализаний, набритий, натертий, і автопілот встановлений був. Все, бери тільки печи. Да яке, блін, натоптав, насрав і пішов. Я такий глянув, думаю, ні-ні-ні, все понятно. Надо сідати самому і пекти. Других варіантів немає. Тому, коли ти сам печеш, ти для себе і тоніруєш, тому що кукушка нагрівається, ти для себе і сідушку нормально встановиш. А коли, звісно ж, робочі, чи як правильно сказати, робітники, то, звісно, як відповідальні, то, звісно, нема питання. Як так, день до вечора, то до одного міста. Тому, кому треба буде сідушечка, сідушечка у мене ото така є, класовську я продавати не буду, так що не пишіть, не дзвоніть. Хай вона стоїть, хай вона буде десь про запас, воно лишнім не буде. Якщо сподобається мені ця сідушка і зайде, то я її таку саму і Масея поставлю, добавимо собі ще того самого амортизації. Тут же ж, до речі, на цій сідушці, тут же свій компресор, тут не треба запитуватися від трактора. В цьому тракторі є воздух, а от в Масеї там нема воздуха, соответственно, вже не годиться. Соответственно, і підійде під МТЗ. Зараз ми це все діло якось будемо кріпити, якось його ще треба розблокувати. Ну та, в общем, в ходу, в общем, розберемося в процесі. Ти вже щось там понаходив?
Ну, так як я і казав, бач. А, блін, да.
То пам'ять, да?
Ну воно не пам'ять, воно.
Ну, то есть його теж треба підключати.
Да, там дві налисточки, бач. Так як я казав, плюс.
Третій пін. А це земля, ну це мінус. Ось. А опс, що це опс? Я не знаю, що за опс.
Так, то есть, як ми тоді що його взяти?
Ну, получається, до цього плюса, до основного, як магнітофон, наверное.
Оці взяти.
Жовтий до красного, чорний до чорного.
Зелений до чорного, да? Соєдинить і там тоді соєдинить, да?
Ну да.
Ну все, в общем, вже і розібрались. Ну, та Васильок в курсі діла. Васильок раз, два телефона і не-не. І коробку собрали в ТНТ-зоні, все по інтернету, все чітко. Насчет цього Василька підход. Не то, що в некоторых. Так, в общем, встановлюємо зараз, встановимо. Процес тоді покажу, як воно, що воно до чого. Бо і сам не знаю, що з цього вийде, роя. Ну, в общем, ви поняли. Що вам ще і знову показати? Потік у нас МТ-зон. Помните, то бортова, коротше, текла. Получається сальник. В одному місці мокрий, а везде сухий. Ну це не цей, оцей був. О, оцей.
Та він вже, мабуть, повністю там все.
Це воно пошморгане тряпкою. Ну, коротше, суть такова, що десь повністю він був сухий, а в одному місці був мокрий. Получається, коли кольосами став определенне положення, там темно, а у нас же світ є.
Та я там цей, ми просто виписав.
Тут в одне положення стає колесо, поняли? І потім ото з нього тече. А зараз должно не текти. Це ж це колесо, що отпало було, да?
Ну да.
Що згубили ми були по полю.
Ну теж нове ждем.
І виходить, тоді як в полі згубили колесо, ми ж там його зробили, зняли там все, що потрібно було поміняти. І оця конструкція, оця, не шпилька, як вона називається, ступиця.
Ну, ступите.
Отам обірвало ж нас отут два болта. І болти залишилися там, оці ось. Так я ось вчора Іван Іванович отвіз, верні, зятю його, каже, должен висверлить. То може ще у нас буде про запас. Ну, в общем, що, сальники поміняли, купив оцю нову конструкцію, як вона називається, флянчик цих. І виходить, от бачите, вони тут, ну як я не знаю. Ну дуже,
Ну, як слив.
Ну, слава.
як сливка в срачки, да, виходить. Ну так, не годиться. А це в нову купив і новий сальник, та вроді би і плюс-мінус ще й нормально должно.
Казав плотнячком.
Надежда є, да?
Да?
Плотнячок.
Ну, надеяться буде.
Плотнячок?
Надежда умирає последнюю, блядь.
Так що діло буде.
Боже, який це.
Ну, оце що в МТ-зоні не отнять, так це те, що вчора розібрали, не спіша сьогодні собереться, і сьогодні він уже поїде. Це, звісно, позитив МТ-зона в цьому є. Раз, два і полетіли. Це ж тепер треба сюди заливати суш, да? Нігрол тут чи що тут?
Ну, да. Давай.
Та сильніше він зайде.
Так, конечно.
<laughs> Васильок сидить і аж зубами скрипить, да, коли подшипник молотком забивають. <laughs>
Це таке.
А чим його забивати?
Васильок би зараз нагрів на гарячу, щоб він тільки чпук.
Та нехай тут воно вже провірено, да, хоч їздить віками так.
Ну да. А там же варіант теж такий, нагрів, блядь, хер його знає, який метал зараз, блядь.
Так що діло буде.
Що?
А, ти болтики, а ми болтики не обезжирили їх.
Болтики, ну, лежать, можеш, як хочеш, візьми, де ти ж приносив якусь хрень, де ти її.
Та ну собі одніс назад.
А. Дивись, це пластинка така, блядь, рахітненька.
Білі, полотенечка. А це в нас нове є, да?
Та то. Ось.
Резинки ці.
Ну да, їх же дві ми ставили одну, так уже Вася, наверное, поставив нову, чи я не знаю. Та то сальник вже новий стався.
Отакі, в общем, 75 на 100. То є такі ще, поняли, із отакими отут по бокам нарізочками. Вони тоді якось тугіше стають. Ну, як завжди. Таких немає, тільки отакі. То взяли два штуки про запас. Хоча запас це і в следующий раз, коли воно там трапиться, хрен ти оцього знайдеш, все одно прийдеться в магазин їхати.
Та ні,
Зато по-божески, що це? Два сальника отаких. І отой флянчик. Скільки? 300...
300 ж ви.
330 гривень, по-моєму. По-божески, це не взагалі соціальні.
Та я думав, сальничок сам буде, блін.
Ну, до сотня півтори, да?
Гривень 500, блін. Та я думав, гривень 500, може, до ну, 300 з лишнім.
Сальник.
Ні, оце я сам думав, фланчик.
А, то й да. Ну, я думав, сальники по 100, 100 з копійками, думаю, та, я думаю, 500 з лишнім, це железобетон. Ну, коли ще соціальне. А вона, мабуть, закрита, вона ще не нова, не прорізана.
Та я побачив. Воно ще.
Так, що такі діла по МТ-зону.
ти її ніхто не прорізав.
Пошліть тоді далі займатися до класу, собирати двері, бо вчора ми не встигли. Ух, що я вам скажу? Готові ви к новому подпалу, як то говориться, це Васильок мене подстрікає. Коротше, як ото ламати не строїть, так само і розбиратися не собирати. З горем пополам встановили. Одну дверку, виглядає отак. Непогано все виглядає, але, блін, вроді би ж і важкого немає нічого, вроді би ж так все ось лежить же ж на кучки, ось дивіться, все ж ми положили, то есть ніде ж нічого не то саме ось. Це з водительської дверки все ось лежить. Те лежало ж отам. Давай собирати, та що ж чехли не соберемо, де, куди, що, чого. А потім уже з горем пополам розібралися. Було, я вам скажу, ну не просто, не просто. Особливо тоді, коли двері надівати на петлі, Васильок каже, давай, давай, бистренько, каже, бо вже все, каже, руки зараз пущу. Ну, получилося. Тепер оце ж треба настроїтися на другу дверку. І Вітя, кстати, дзвонив я йому, потонірував стекла. Зараз вони в нього підсихають, вечором заберу. На кінець неділі говорить, що потонірує лобове і Може, навіть в цьому відео ви це все діло і побачите. Так, пошліть по сідушку. В общем, встановили ми сідушку, встановили. Свет сейчас включу, включив свет, включаємо масу. Ти що, сідушечка, я, конечно, ще в ходу її не пробував, ну, сидіть це, конечно, не на цьому корчу. Хоча і це по сравненню з другими, там, чи з тим самим МТ-зоном, блін, це бомба. Ну. Так, ось дивіться, як виглядає. Це воно ось засвічує. А що це, камера? Ну що? Ні, то не камера, то воно засвічує, в общем. Надо або більше світа, або менше світа. Отак виглядає кучерява сідушечка. Значить, дивіться, тут в неї ось регулювання. Оце ось клавіша. Це вона, виходить, ну, туди-сюди бігає вперед-назад, скажімо так. Ну, по ходу трактора, як трактор пече. Це у нас вперед-назад. Це у нас спуск. Пішов я вниз. Тепер включаємо зажигання. І пішов я вгору. Красота? Я думаю, що да, буде бомба. Все. Ти що? Оце, звісно, і пливеш. Особливо після херової оранки, отам з боронами. Тебе кидає, а ти сидиш як туз козирний. Автопілотик втикнув, подголовничок отут отак. Чмак і спиш. Ага, значить, тут що ще є. Оце в нас спинка вперед-назад. А ззаді отут ось є рычажок, ось він. Бачите? Надувається і здувається оця спиночка. Значить, по підключенню, в кого буде такий трактор, в кого є, верні, такий трактор, і хтось може встановлювати таку сідушку. Зараз я включаю фонаря, покажу. Ось воно, дивіться, достав я це все діло. Тут стоїть заводський, ось штекерок. Куди підсоединяється та ж стара сідушка, да? Щоб там ми встали, воно пікає, там квакає і так далі. Ми купили маму, ми купили ще оцю ось білу фішечку, купили отаку фішку. І це все підсоединили через фішку. На оцю фішку заводську виходить два плюса. Ми ці два плюса підсоединили з оцієї фішки плюс і з цієї фішки плюс. А тут ось два оці чорні ми підсоединили ось на болт, то есть мінус. Це все діло заховаємо туди під сідушку і все буде чотенько. Так що, отак, якщо комусь це буде корисно, хтось може буде встановлювати, що там, щоб знали. В принципі, можна все на заводські штатні міста поставити без ніяких вопросів. Так, ну що, ти готов?
Угу.
Вроде бы.
В общем, все працює, все ось ми тут зробили, відкривається, закривається. Тоніровка, це бачите? Що це темно? Ні. Не темно, все там буде видно, хоча, мені кажеться, треба було й темніше. Ну, опять же, це поки не виїхав в поле. Та хоча сюди пофіг, який ти затонірував. Ну, тут оці будуть темніші, оці будуть такі, як оце. Заднє це буде таке саме. Ну, в процесі це все покажемо. В общем, що. Хух, настраємося на другу дверку. Пішли ми її собирати. Ну що, ви готові побачити кінечний результат? Зараз я вам його покажу. Бо вже 2 неділі знімаю це відео. Жду ж з дня в день, поки приїде Вітя, а воно то клієнтів, то немає в нього часу, то спину хватило, поїхав рихтувати, каже, це вчора дзвонив, каже, 2 дні, каже, це железобетонно не зробиться це все. То, в общем, покажу тоді вже пізніше в інших відосах, а зараз покажу результат на сьогоднішній день, що воно, яке воно є. Отак воно вийшло, отак виглядає. Як на мене, непогано. Що ви скажете? Свою думку напишіть в коментарях. Уже таке. Вид имеется, да, як бариги кажуть ці перекупи. І таке вроді би, як сонечко смотря, як світе, кажеться, що її лобаш затонірований. Ну, до лубаша діло ще не дійшло, не дійшло. Ждемо Вітю. Поміряв йому був розміри попередні, скинув, щоб всю пленку собі не тянуть сюди. Він куски виріже і приїде вже, в принципі, з готовий. Срачі, вже жду ж не дождусь, поки він потонірує, та тоді вже привести до ладу, щоб, знаєте, вже в сезон культивації оранки виїжджати чистенький. Ну і дивіться, як виглядає сідушечка. Кучерява. Я так по базі вже на ній попригав, поскакав, то що я вам скажу? Обалденно. Обалденно. Це не та, яка була. Ось клас. Підключення простіше. Майте на увазі, універсальне. Підходить на будь-який трактор. Я думаю, що і на Масея, скоріше всього, що поставлю чуть пізніше. Надо проскакати на цій именно по полю, як воно, ці всі перевали, оці горби, канави, і прийму рішення, да чи ні. Там новенька сідушка, там класна. А тут же ж трактор беушний, вона роздовбана в хлам. То скрипить, то рипить, то смикає таке, що я тебе дам. То якщо все нормально, то й туди поставлю. Скажімо так, для комфорту, для себе дорогого. По тоніровці. А, провтик же ж по тоніровці. То ли я так об'ясняв, то ли Вітя так слухав. Я хотів оці Ось вікна, самі темні, щоб вони були. А він потонірував, що це, що двері одним, а темним затонірував заднє стекло. Ну, в принципі, теж непогано. І я вам скажу так, що навіть не було б непогано, на мою думку, потонірувати і оці так само темною. Вообще було, ну, сідаєш уже настільки комфортніше сидіть тонірованим, чим не тонірованим. З приводу того, багато хто знає, там писали, то атермальна пленка, то там ще якась. Зрозумійте одне, коли ви тоніруєте самі, ви заказали пленку, яку захотіли, розову, голубу, бежеву, атермальну і так далі. І тоніруєте, якою хочете. А тут ситуація в тому, що я тонірувати його сам не буду. Є люди, які шарять в цій темі, я відвіз, він же ж не буде тонірувати той пленкою, ну, моя така думка, я й не цікавився. Пленку, яку привезу я, він скаже: ну, братан, ну, вибач, ну воно кончене, я його робити не буду, або якщо і зроблю, я відповідальності не несу і так далі. Я тонірую оцим і затонірую тобі, то, соответственно, оцим. Ну, я б так би особисто і зробив би, тобто командувати там той чи іншою пленкою. Да, по прозрачності можна регулювати як захочеш. А от іменно по виробнику, по качеству, це не так просто, що купив оту китайську пленку, взяв, поклеїв і типу все бомба. Скільки в нього тонірував машини, я не знаю, з якого там року, ну не суть в тому, що ні одна на одній машині пленка не злізла, не вигоріла ніде. А бачиш, люди ж, ну типа ж це ж платить гроші треба. Сам потонірую, там потонірували там ту чи іншу машину, їде через деякий час, а вона вигоріла. Чого? Правильно, тому що та пленка за 3 копійки куплена, сам потонірував, все, бомба. Тому до цього треба віднестись так, ну знаєте, як відповідально, ти ж його кожен день не будеш знімати, одвозить чи там кожен рік і на тоніровку. Ти його раз зробив, бо як кожен раз його знімати, та знімати ще полбіди, а як собирали, це я вам скажу, я тебе дам. То такі реалії, такі моменти. По прозрачності, ну я так поняв со слов Віті, що оце ми маємо 15%, це багато хто там запитував, яка там Масеєм потонірована пленка. Ну, по Масею точно я вам не скажу, а отут зараз скажу. Оце, по-моєму, 15, а задок це 5. Прозрачність, сама темна. Ну, я вам кажу, що це діло потрібне. Не так кукушка гріється, не так сонце просвіщається. Ну, в машині їдеш, стекло закрите і відкриваєш стекло, коли лупе сонце. Та ну це ж небо і земля. Така ж сама ситуація і тут. Як не крути, буде вже бомба. Ну і по самому, ну як, по відчуттям, сидячи в тракторі, ну класно. Ну дивіться, ось, наприклад, да, ну ось тоніроване, ви ж бачите. Ось тоніроване, там ні. Оці нижні будуть, це і оце будуть вони темним п'ятеркою. А лобаш там, по-моєму, взагалі віддільна пленка, вона не отака. Вона там якась інша. Ще тоді, помню, це Вітя казав, коли на машинах лобове тонірував. Якось отак. Ну, получилося, мені подобається. Ось даже, допустим, заднє, щоб різницю, бачите? Ну, дивіться. Телефон в одному ракурсі, ось ви бачите?
Різниця чуть-чуть є по прозрачності. Ну, вже ніхто перетонірувати не буде. Ну, сміло можна. Я думаю, оці було б так само. Опять же ж, що робить трактор? Даний трактор робить важкі ці роботи, да? Соответственно, якби він був з оприскувачем, то тут би не треба було б уже темне, правильно? Надо ж дивитися на бокові крила, наприклад. А як він пробує культиватор, борони, диски, там плуг, то без різниці, чи тут було б темне, чи світло. Тим більше ми ночі стараємося не працювати, тому що ночі треба спати. Ну, я так сам собі придумав і сам цього додержуюся. А днем світову зміну сміло можна отработати при оцьому всьому. Так що сміло рекомендую, тоніруйте трактора, тому що різниця є существенна. По сідушки. Ще ми її поюзаємо, покатаємо, подивимось, що вона нам запляше. Ну, теж тема хороша. Сидиш комфортніше, подлокотнички регулюються по висоті, це теж класно. На тій заводській вони в одному режимі тільки були. А тут регулюєш, ти собі поставив так, як треба. Той так, той так, ну, чотенько. Подголовничок є, на тій не було. Підняв собі, автопілотик включив і печеш. Голову так нахилив і спиш. Так, дрімаєш, тільки саме головне, <laughs> щоб коли до посадки доїжджав, щоб не заснув так уже крепко, уверенно. Оце таке народ реалії. Такі моменти, думаю, засніму вже як є, розкажу, покажу, ви там потім вже напишете, прокоментуйте, бо сьогодні у нас 20 червня, а я ось куфайки в зимніх штанах, тому що дубар неймовірний. Там ото про МТ-зона, ще, так скажем, останні кадри з Колею. На жаль, забрали його ТЦК, ну це далі там відео я розкажу. Реалії сьогодення очікувані, але не хотілося б. Ну, маємо, що маємо. В общем, Колі вже не до роботи, а нам як тепер будь боязно. Три трактори, а один тільки я тракторист. Якось будемо, а що робити? У нас другого виходу немає. Тому такі моменти, такі реалії. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте, те, що я вам назнімав, показав. Дякую за увагу. Ну і всім пока.